Приватних помешкань.
Все це велося з великими порушеннями будівництва. Стосовно Синяка, то у нас була, значить, певна пропозиція від депутата Чинадіївської сільської ради, який написав листа в обласну адміністрацію, і він сьогодні стурбований от саме таким розвитком подій, такої хаотичної розбудови цього дуже важливого для закарпатців об'єкту.
Поки ділянки, де колись ріс ліс, роздавали людям з Києва, як стверджують місцеві мешканці, на пеньках зрубаних смерек відразу виникли й два підйомники. В села з'явились додаткові прибутки.
В районі села Синяк, санаторій Синяк функціонує вже п'ять років спортивно-туристичний комплекс Синяк, який свого часу з ініціативи тодішнього губернатора Віктора Івановича Балоя був розпочатий і потім був жорстко заблокований владою, наступниками його. Ну, але комплекс працює, живе. І розроблена концепція розвитку цього комплексу. Намальована друга черга, третя. На жаль, попередня влада на тих місцях, де мають бути витяги, <laughs> де мають бути <laughs> другі комплекси, роздала ліси першої категорії, роздали людям під будівництво з порушенням чинного законодавства України.
Щороку все більше туристів приїздять до Синяку. Із недавно забутого та бідного село перетворилось у туристичний центр. Кількість баз та умов відпочинку якісно покращується.
Розвитку гірськолижнього відпочинку в цьому привабливому районі заважають уже закладені фундаменти. Будуватимуть тут котеджі далеко не пересічні люди. Аби захистити цю територію від подальшої хаотичної забудови, потрібно надати їй статус курорту місцевого значення. Саме з такою ініціативою уже виступили обласні чиновники.
Поки фундаменти не перетворились в будинки, їх туристи використовують для приготування їжі. Розмови про те, що туризм в Синяку не розвиватиметься через забудови, як місцевих мешканців, так і туристів обурюють. Такі конфлікти між тими, хто невідомо як придбав землю, і тими, хто хоче заробити на відпочинку, не лише притаманні селу Синяк. На Закарпатті триста оздоровчо-туристичних закладів.
Основна проблема сьогодні та, що розбудова оздоровчих закладів, туристичних закладів, готелів, мотелів, які сьогодні вже побудовані і знаходяться в стадії будівництва, проводилися не за генеральними планами розбудови тих чи інших територій, а практично хаотично.
За нової влади як місцеві мешканці, так і туристи очікують змін.
Самовільні рубки лісів – проблема актуальна не лише для Закарпаття. Охочих заробити великі гроші, вирубуючи незаконним шляхом деревину і перепродуючи її сумнівним підприємцям, багато і на Львівщині. Нашій знімальній групі спільно з Львівською обласною прокуратурою вдалося спіймати на гарячому тих, хто краде ліс у Сколівському районі Львівської області, де скоєно чи не найбільше самовільних рубок лісів. Серед білого дня у лісі можна зустріти як сліди самовільних рубок, так і ласих поживитись на деревину.
А я вон то хотів внизу різати.
Що хотіли внизу різати?
Дві сухі.
Дві сухі хотіли.
Так.
Для ну, чого тоді, якщо сухі, для чого ви ховали бензопилу? І тікали, і ховалися.
Я не ховав його. Я, якщо поставив, то я собі... Я піду на гриби, то сяду собі під смичку, та я буду собі відпочивати.
Можна зустріти й лісника, який чомусь не встигає наздогнати крадіїв і, зрозуміло, не може пояснити, що ж робиться на дорученій йому території.
Тобто і відповідати за те, що їх зрізали, ніхто не буде.
Як не буде? Обов'язково буде.
Ну, якщо не, не виявлять тих порушників, от ви, ви їх не змогли, ви їх бачили, ви не, не змогли їх затримати.
Ну, та я відповідаю тобі.
Ви тоді відповідаєте.
Я теж.
За присутності знімальної групи та представників прокуратури працівники лісового господарства виконали свої безпосередні обов'язки. Зробили огляд свіжих слідів самовільних рубок, а це шість пнів, заміряли та встановили діаметр зрізаної деревини, склали польову точківку самовільно зрубаних дерев. На її основі встановлено і об'єм зрубаної деревини. Здійснив це інженер охорони захисту лісу Славського держлісгоспу, якому нічого не відомо про самовільну рубку на цій ділянці. Натомість лісник, в обов'язки якого входить нагляд за цією ділянкою лісу, стверджує, що давно склав необхідний протокол і повідомив вище керівництво. Хто і чому допустив, що об'єкти самовільної рубки належно не задокументовані, повинна встановити внутрішня перевірка лісового господарства. Якщо ні, цим займуться інші органи.
За дві тисячі четвертий рік нами порушено десять кримінальних справ відносно лісників лісогосподарських підприємств району. Всі справи, які порушені, це службова недбалість по виконанню своїх службових обов'язків по охороні лісових насаджень.
Самовільне вирубування лісів спричиняють декілька факторів. Це і відсутність роботи у місцевого населення, і наявність ринку збуту, і ставлення місцевих мешканців до лісу як до своєї власності. Однак це аж ніяк не є оправданням. Якщо кожен безробітний у нашій державі вирішуватиме відсутність зарплати походом до лісу із сокирою в руках, то вже найближчим часом з однієї з найбагатших на ліс Львівська область може перетворитись на Сахару.
Сама лісова охорона, ну, дещо неналежно виконує свої службові обов'язки, тобто не, невчасно повідомляє, невчасно повідомляє своє керівництво, не виявляє самі факти самовільних рубок. Ну, зокрема, як ми бачили сьогодні такий випадок. Це є однією з основних причин, ну і також тяжка соціальна ситуація в районі.
Самовільне вирубування лісу мали б контролювати працівники лісового господарства. І не просто контролювати, реагуючи на факти незаконної рубки, а запобігати їм.
Що стосується профілактичної роботи, то вона проводиться в декількох напрямках. Перш за все, ми стараємось підготовити ці законодавчі документи, які би зменшили збут краденої лісопродукції. З ініціативи об'єднання «Львівліс», а зараз вже управління лісового господарства, було видано розпорядження губернатора про діяльність лісопильних рам. На превеликий жаль, дуже на превеликий жаль, з різних причин це розпорядження не в повній мірі зараз забезпечує ці функції, які би воно мало мати.
На території Сколівського району близько шістдесяти пилорам. Лише п'ять-шість з них мають належну документацію на проведення робіт. Решта працюють на свій страх і ризик, з порушеннями техніки безпеки та санітарних правил. І не просто працюють, а дозволяють собі цинічно виставляти на показ деревину, на якій нема жодного маркування про законність її походження. Все це відбувається на очах місцевих мешканців, голови сільради, сільських депутатів, дільничого міліціонера, працівників лісового господарства, які апелюють до прокурора, хоча про це йому мали б уже давно повідомити відповідні служби.
Значить, це питання не одного дня, воно характеризується вже постійно, постійно скеровуються відповідні наради на рівні обладміністрації проводяться, на рівні районних адміністрацій. Але як ми бачимо на сьогоднішній день, от ми знаходимося зараз в Сколівському районі, в Славську, пілорама, яка працює без відповідних документів, хоча е, вона вже неодноразово накладалося адміністративне стягнення і санепідемслужбою, і пожежниками, але ви бачите, от ліс, який тут є, як практично не облікований, звідки він поступив, працівники, які працюють на пилорамі, не знають, директора чи власника немає на місці. Тобто повинен постійний, кожендневний контроль за цим питанням.
Проблема самовільного вирубування лісів притаманна не лише віддаленим гірським районам Львівської області. Недотримання вимог законодавства в галузі лісового господарства відбувається і зовсім поруч Львова, у приміських Грибовичах з лісами першої категорії, які належать до рекреаційних. Приватні фірми, не погодивши усієї проєктної документації, обгородили вісімнадцять гектарів лісу і розпочали там самовільну забудову. Дозвіл на це порушення закону дала сільська рада.
Дана земельна ділянка повинна була вилучена за рішенням Кабінету міністрів України. Є певний порядок вилучення, порядок звертання його селищної Брюховичської ради, От. Він також е, повністю класифіцірований земельним кодексом. Цей порядок був недотриманий.
Після громадських протестів та втручання органів прокуратури справа набула розголосу аж у Верховній Раді. Сільська рада, програвши суд, подала апеляцію, але безуспішно. Так незаконне будівництво було припинене, винні сплатили штраф за самовільну вирубку лісу. Не лише самовільними рубками живуть закарпатські ліси. Перехід на нові методи ведення лісового господарства здійснюють на території Щаульського лісництва Рахівського району. Дві дослідні ділянки площею один гектар смереково-букових лісів урочищі Тисянка стануть одними з перших в Україні, де реалізують принципи сталого ведення лісового господарства. На обраних ділянках планові суцільні рубки замінять вибіркові з інтервалом у десять років. Це, на думку фахівців лісового господарства, стане основою моделі наближеного до природи лісівництва.
Щоб проминути цю стадію суцільної вирубки, ми сьогодні закладаємо рубки іншого, трошки іншого типу. Тобто на цій ділянці завжди буде ліс. Ми хочемо, в всякому разі, так, щоб було. Там ліс буде рости і через п'ятдесят років, і через сто. І він буде відновлюватися з допомогою людини в даному випадку спочатку, і, думаю, в майбутньому також, але разом з тим він зможе відновлюватися і сам.
На дослідній площі раз на десять років обиратимуть для вирубки близько десяти відсотків дерев, які вже через декілька років самі мають відмирати і під якими вже є сформовані молоді дерева. Чим більше на обраній площі буде проведено таких вибіркових рубок у визначений час, тим швидше буде наближений деревостан до пралісу. Якщо природнім шляхом цей процес триває два з половиною-три століття, то завдяки вмілому господарюванню людини праліс можна створити за сімдесят, максимум сто років.
Маємо приходити в ліс часто, але робити помірне вирубування дерев. Заготовляти деревину, окремі дерева цільового призначення, тим самим моделюючи ті природні процеси, які проходять в пралісових або природних екосистемах.
Перехід на нові методи ведення лісового господарства відбувається в рамках швейцарсько-українського проєкту розвитку лісового господарства «Форза», який здійснюється під спільним керівництвом Швейцарської дирекції розвитку та співробітництва і Державного комітету лісового господарства України. В проєкті закладено, окрім екологічного, ще два не менш важливих фактори – економічний та соціальний.
Стале лісове господарство передбачає рівність цих трьох факторів як екології, так економіки, так і соціальної сфери. Якщо, для прикладу, ми зробимо в Карпатах всі заповідники, то що будуть робити люди? Значить, повинні будуть виїжджати.
Нові методи, наближені до природного лісівництва, вимагають на початковому етапі і більше фінансування. Але учасники проєкту переконані, що при реалізації програми «Форза» з часом буде доведено і економічну ефективність.
Хоча сама рубка і дорожча, і технологічно складніша, Але випадає із, із лісового господарства дуже багато фаз, які починаються із заготівлі насіння, із створення лісонасінневої бази, заготівлі того насіння, вирощування посадкового матеріалу, формування потім деревостанів до віку стиглості шляхом рубок догляду, проведення санітарно-оздоровчих заходів і так далі. Оцей весь цикл робіт випадає, і коли порівняти ті затрати, які йдуть на ведення лісового господарства в цілому зараз, і порівняти те, що буде тільки йти на проведення тих вибіркових рубок, то звичайно, що вибіркові рубки будуть менш затратні, ніж вся система ведення лісового господарства.
Загалом по всій Європі вже є розуміння того, що в природу треба вкладати гроші, а сама лісова галузь є дотаційною. За умов повної реалізації проекту за порівняно короткий проміжок часу вдасться прискорити процес утворення пралісів. В результаті людина допоможе природі.